Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні поговорити про одну із важливіших речовин у природі. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває як скло, бува тверда. Звичайно, діти, це вода. Вода найважливіша на нашій планеті рідина. Без неї неможливе існування людей, рослин і тварин. Тож запрошую вас у пошуково-дослідницький центр для визначення властивостей води. Давайте з'ясуємо, яка вода на смак і чи має вона запах. Налийте в склянку чистої води і скуштуйте її. Чи має вона смак? А тепер піднесіть склянку з чистою водою до носика та понюхайте, чи має вона запах. Чим пахне чиста вода? Отже, вона не має ні смаку, ні запаху. А тепер давайте з'ясуємо, якого кольору вода. Киньте у склянку з чистою водою шматочок лимону і поспостерігайте, що ми бачимо. Так, скрізь воду дуже добре видно шматок лимону. Отже, вода не має забарвлення, вона прозора. Вода у своєму рідкому стані легко переливається із однієї посудини в іншу. Пропоную провести цікавий дослід. Крокуюча вода. Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати із ємності в ємність. А результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Для досліду нам знадобиться водичка, що підфарбована основним кольором синім, жовтим та червоним, три порожні склянки та 6 паперових серветок, які потрібно згорнути і зложити. Розташуємо ємності таким чином, щоб порожні склянки чергувались зі склянками з підфарбованою водою і з'єднаємо їх паперовими серветками. А далі будемо спостерігати, як підфарбована водичка крокує, тобто перетікає в порожні склянки. Бачите, дітки, як підфарбована водичка переходить місточками до порожніх склянок і кольори змішуються. Прибираємо серветки і побачимо, що у нас утворились нові кольори. Яка краса! Спробуйте повторити цей дослід вдома з батьками.
А чи має вода форму? Спробуємо з'ясувати. Якщо воду вилити на стіл, вона просто розтечеться по поверхні. Якщо ж воду налити у склянки різної форми, то вона прийме форму склянки. Отже, вода не має своєї форми. Розглянемо ще одну властивість води. Всипте в склянку з водою ложку цукру і покалатайте. Куди дівся цукор? Так, він розчинився у воді. Отже, ми з'ясували, які властивості має вода. Вода, діти, потребує нашого захисту. Кожен з вас може зробити маленьку добру справу для збереження та охорони води. Не засмічуйте береги річок та морів. Вчасно закривайте крани на кухні та у ванній кімнаті. Я ж прощаюсь з вами. До наступних зустрічей. До побачення!